Вау, це ж новий челендж «Маленька, середня та величезна їжа челендж». Друзям буде діставатись їжа різного розміру. Завдання кожного – з'їсти все, незважаючи на розмір їжі. Ну що, погнали грати? Буде так весело. І так почнемо з першого раунду. Що дісталось Джес? Так, крихітний шматочок брокколі. Виглядає не так страшно. А ось у Брітні вже брокколі більше. Воно таке несмачне. Але це не порівняти з брокколі Денні. Воно величезне.
Oh my God.
Так, так, так. Доведеться лопати. Заспокойся. Я готова бути першою. Давай, Джес, ти впораєшся. Шматочок такий крихітний, що достатньо пари укусів. Ось ти вже все і з'їла. Так, я думала, що буде смачно. Хоча все ж таки. Ой, вибачте, друзі. Брітні, продовжуй.
Okay.
Добре. У тебе брокколі вже більше. Як ти все це з'їси? Давай спробуй відкусити. Ха, а по обличчю я бачу, що це не твій овоч. Друзі, це реально гидота. Я таки більше їсти не буду, не змусите. Брітні, як же так? Тобі треба з'їсти все до останньої крихти. Давай же, починай. Ох ти, ти їш брокколі так швидко. Наче все не так погано. Але це ще не все. Тож продовжуй. Давай, давай, залишився останній шматочок. Бінго! Ну що, найскладніше проковтнути весь цей кошмар. Давай, давай. Здається, я це зробила. Ой, друзі. Друзі, мені потрібна допомога, допоможіть. Вона виглядає погано. Да уж. Обережно, бабуся спить. Тобі швидше треба вирішити проблему. Гучні звуки можуть її розбудити. О, ні. Лише неулюблена квітка бабусі. Це буде важко приховати. Швидше біжи звідси. Брітні зі своїм завданням впоралась. Давай, давай, біжи. Нехай навіть із пригодами.
Really?
Все.
Okay.
Твоя черга.
Okay.
Я приступаю. Який жах. Я ще не готовий. Що мені вигадати? Точно. Вдам, що мені погано. Ох! Упс, дівчата тобі не вірять. Вибач, Денні, але втеча не спрацює. Доведеться їсти. Давай, шматочок за шматочком. Дівчата точно не будуть тобі допомагати. Вони свої порції вже з'їли.
Давай, давай, Денні, ти маєш все це з'їсти. Причому треба прискорюватись. Зізнайся, тобі навіть це подобається? Ні, це жахливо. Жахіття! Але я зміг з'їсти все. Не можу повірити своїм очам. О, мені стало реально погано. А, упс, а як же допомогти Денні?
Oh my God.
Вигадала. Давайте заклеїмо йому рот. Тоді буде точно добре. Ви правда думаєте, що це гарна ідея? Денні стає все зеленішим і зеленішим. Він же зараз вибухне. Ай! Побережись! О, ні.
Oh my God.
О, від Денні залишився лише мерзенний слиз. І кулька. Що цього разу? О, маленька Кока-Кола. Краса. А у Джес? У неї середня пляшка. Красива. Але ось Брітні дісталась величезна. Як круто! Ніколи не бачили таких величезних пляшок. Гаразд, давайте почнемо з Денні. У нього пляшка найменша, він швидко впорається. Вперед, Денні. Давай, давай. Ну от і все. Це точно було смачно, але добавки навіть не проси. Що? Що з твоїм язиком? Ух ти, він блищить і став рожевим. Круто. Тепер спробувати коло черга Джес. Вона зараз вип'є всю пляшку зараз. Класно. Упс. Щось не так. Зараз усі гази вийдуть. Вибачте, але мені стало набагато легше. Ха-ха-ха. Вся хвиля газів пройшлася по Брітні. Вибач, подруго, у тебе тепер все обличчя рожеве. Це так смішно виглядає. Який жах! Виглядає погано. Так, я вигадала. Мені потрібно прибрати все зайве. І тепер залишається лише гарний рожевий макіяж. Здорово вийшло. Я гарна.
Oh, yes?
О, тепер черга Брітні пити коло. Як вона стільки вип'є? Навіть цікаво. Використовує величезну трубочку. Зараз Брітні заздрить кожен. О, вона вирішила, що буде чудова ідея випити її по-іншому. Що ж вона вигадала? Що? Що?
Could you please? Здається. Здається, Брітні щось вигадала. І Дені їй зараз в цьому поможе. Е, Звісно, веди мене куди йти. О, ти хочеш наповнити басейн колою? Класна ідея. Давай спробуємо. Ух ти, як гарно. Чудова ідея. Дякую, Денні, ти вільний. Далі я сама. І так, залазимо до басейну. Ой, як кумедно лоскочуть бульбашки. Краса мені подобається. Тут так гарно. Клас. Ух ти, що тут таке у Джес? Це маленький туалет зі Skittles.
Oh, really?
А далі у Брітні, у Брітні середній туалет. Круто. А от у Дені величезна порція. Це так круто.
Oh my God.
Напевно, ще й смачно. Клас. Почнемо із Джес. Вона вже не дочекається. Я зголодніла. Спробуємо. Ммм, як же смачно. Так. Ой, а що відбувається? Губи у Джес сяють. Вони стали кольоровими. Як прикольно. Тепер навіть у Джес самі яскраві губи. Що буде з Брітні, коли вона з'їсть усю свою порцію? До речі, вона вже вигадала цікавий спосіб. Висипаємо весь Skittles на стіл. Так, туалет відправляємо в сторону.
Oh, yes?
Розподіляємо весь Skittles за кольорами. Крута ідея. Готово. Тепер можна це і їсти. Так. От тільки я дуже розумна. Я використовую трубочку. Буду їсти один колір за іншим. Як смачно. Клас. Ой, що це? Ух ти! Моє волосся, воно стало червоним. О, клас! Що буде після зеленого?
Oh, really?
Так. Ух ти! Волосся стало зеленого кольору. Як гарно. Що ж, тоді ми продовжуємо. І так, фіолетовий. Потім рожевий.
Змішуємо. Що ж буде? Клас! Вау, Брітні, ти така гарна. Ну і що, тепер черга Денні? Давай, налітай. Але дівчатка хоче, щоб ти з ними поділився. Could you please?
No.
Здається, Денні цього зовсім не хоче. Ну, добре. Що ж з ним буде?
Awesome! Gross!
Ой! Ти став клоуном, Денні. Такий кумедний. Та годі тобі, все не так погано. Це ж неймовірно смішно. Тепер спробуємо желе з ментосом. Круто! Маленька порція у Денні. Середня пляшка у Брітні. А Джес дісталась величезна порція. Таких великих розмірів ми точно не бачили. Ей, я почну. Спробуємо. Видавлюємо. Ух ти, як гарно! Оцінимо на смак. Так. Це так освіжає. Прямо мороз. Круто! Так.
Let's go!
Я також так хочу. Ого! Хто знав, що під ментос желе може бути такий крутий ефект? Брітні, спробуй своє. Ух ти! Здається, прохолода наступає. Це справжня суперсила. В кімнаті стає морозно. Час утеплюватись.
Okay.
Це так смачно, мені важко зупинитись. Хоча я вже замерзаю. Потроху. Відчуваю, як холод мене зараз здолає. Ой, як мені холодно. Ще трохи, і ти станеш льдиною. Ой, ось ти вже і в льоді. Але це швидко пройшло. Клас! Якщо Брітні вже в нормі, то прийшла черга Джес. І як ти це все з'їси, не уявляю. Починай. Упс. Здається, вона переборщила із силою, коли видавлювала желе. Упс. Я маю ідею. Перевертаємо пляшку.
Okay.
Видавлюємо. Вийшло? Порожньо. Так, а якщо надавити сильніше? Пару ударів. Вийшло?
А? Так. Руки забрати. Все лише для мене. Буду їсти ложкою. Ух ти! Це дуже смачно.
Nice.
Клас. І як холодно. Вау, Джес, у тебе теж морозний подих. Як круто. Ні. На вас звалився величезний кучугур.